Дорогенькі, привіт! З'явився в мене а, імпульс записати а, це відео для вас а, стосовно а, батьківських взаємовідносин, дитячо-батьківська тема, а, дитячі травми. А, перше, а, ми до якогось моменту проживаємо дійсно сценарій наших батьків, тому що ми дивимося на все і на всіх саме через призму е, тих проблем, які були в нашій сім'ї. Е, і ми дуже часто несвідомо копіюємо. Е, якщо це дівчинка, вона буде копіювати е, свою маму, не розуміючи цього. Якщо це чоловік, він десь буде копіювати свого батька, також несвідомо. Е, і цей перекос, про який я часто говорю, коли йде перекос чоловічого і жіночого, зазвичай, коли ми зосереджуємося на тому, що витісняємо чоловічу енергію із себе, не приймаємо її, ми зосереджуємося на тому, що в нас не окей із чоловічою частиною, що в нас не окей із батьком, скажімо так, є якісь складні почуття, є внутрішній біль, і ми йдемо часто туди. Але насправді у нас є цей біль, тому що <clears throat> ми не знаходимося не в істинній жіночій силі, тому що коли наша жіноча сила, жіноча енергія працює правильно, то чоловічого цього перекоса не буде. Жінка має нести гармонію, любов, повагу, цінності, в першу чергу любов до себе. Якщо жінка транслює цю любов, якщо вона всередині неї є, якщо є оце прийняття себе, цінність себе, впевненість, розуміння, чого я хочу, розуміння, для чого я тут, тоді в жінки є оцей спокій внутрішній. Тоді немає роздрайву всередині і немає розділення, і немає конфлікту із чоловічою частиною. А, тому що цей конфлікт із чоловічою частиною, він із сім'ї часто несеться в свою сім'ю, вже в новостворену, а, в конфлікт із партнером. А, і дуже часто хочеться втікти, роз'єднатися, тому що там боляче. І якщо, наприклад, в сім'ї там була якась своя історія, у вас виникають свої почуття в адресу до чоловіка, да? Почуття до батька є певні. І ви з цими почуттями йдете будувати свою сім'ю. Тобто до всіх чоловіків у вас будуть схожі почуття, ну, в плані партнерства, да? Не беремо там друзів і знайомих. А саме до чоловіків, до яких є потяг, будуть виникати такі ж самі відчуття, як і до батька. І, і перше, напевно, що потрібно зробити, усвідомити, що ви відчуваєте до батька і до мами, якими ви їх бачите взагалі. Тому що якою ви бачите маму, такою ви будете робити і себе несвідомо. Тому що мама – це творець, який вас народив, тобто тілесний ваш творець. Якщо тато – це небесний творець, це духовний творець, то мама – це земний творець. І звісно, що ми будемо тяготіти, несвідомо рівнятися на своїх творців. А якщо ви бачите маму слабкою, нерішучою, або навпаки, такою злою, деспотичною, критикуючою, те ж саме вас буде дратувати і всередині себе. Але ви всячески будете це перекладати на когось, в собі це буде важко бачити. Тому коли ми формуємо такий от образ мами чи батька, нам важливо зрозуміти, що це все є в нас всередині. Але ми до якогось моменту це намагаємось не бачити і витісняти. І коли все, що ми відчуваємо до мами, до тата, це все всередині нас, оці відчуття є. Не вони є причиною цих відчуттів, а ми є самі першопричиною цих почуттів, тому що ми обрали собі цих батьків. Наша душа, коли вона формувала собі запит, з яким вона йде сюди на землю, вона собі е- вибрала, які батьки зможуть відіграти для неї от таку, от таку роль, складну, скажімо так, е- вивести <laughs> оцей урок, е- щоб е- оця душа, щоб я пройшла цей шлях і здобула оцей досвід. Саме під наш запит ми підбираємо собі батьків. І вони відіграють от таку складну, можливо, не зовсім добру роль для нас, тільки для того, щоб ми відкрили себе, розквітли, пізнали себе справжнього і пішли будувати і нести е, ті класні якості, які є, є в них, які ми взяли в них, нести далі, удосконалювати, розкривати, передавати наступним поколінням, тому що все, що було закладено маминим родом і татовим родом, це просто потрібно побачити в якийсь момент для себе, відкрити і побачити. Це все ми починаємо бачити, коли енергетично ми піднімаємося, тобто по енергетичним центрам, які в нас є, коли ми піднімаємося от сюди, ми починаємо це все бачити, що там був не тільки якийсь треш і якісь страждання, там було кохання, там були почуття. Нехай вони не такі, якими б нам хотілося їх бачити, тому що на перший погляд може здаватись зовсім не так, але насправді там це все було. Тому що якби цього не було, оцього імпульсу всередині чоловіка і жінки, не з'явилося б творіння у вигляді вас. Прекрасне, неземне і в той же час земне творіння. А, тому спробуйте подивитися просто іншими очима на своїх творців, на маму і на тата. Спробуйте побачити там любов, красу, прийняття, тому що саме вони, завдяки саме їм, ви зараз хочете щось змінювати, ви хочете рухатися, ви хочете вдосконалюватися і хочете пізнавати, хто ви є, тому що ви вже зрозуміли, що ви не є отім, о, тими образами, а, отими ілюзіями, а, якими ви жили до цього моменту. Ви є чимсь набагато більшим, набагато особливішим. А, і якби не батьки, ви б не були зараз тут, в цій точці, е, можливо, точці найбільшого вашого відкриття і зростання себе, як е, чогось неземного, чогось величного, чогось небесного в людському тілі. Тому що найголовніше, найголовніша місія – прийти сюди, в цей світ, на землю, і спробувати цей досвід прожити в тілі. Тому що тіло – це можливість відчувати, можливість любити, обіймати, цілувати, говорити словами, контактувати із дорогими, коханими людьми. І цю можливість дають саме батьки. Ніхто інший не може цього зробити. Тільки дві половинки, з яких ми складаємось.
Е, тому сформуйте в своїй голові два нових образи прекрасної жінки, яка взяла на себе місію е, обрати собі чоловіка, е, щоб продовжити життя. І сформуйте новий образ прекрасного чоловіка в своїй голові, який обрав для себе спутницю для того, щоб продовжити свій рід. І поєднайте їх в одне єдине ціле, прекрасне, тому що це поєднання, це є ви. Не роз'єднуйте їх ні в якому разі, навіть якщо а, вони були вимушені десь в якийсь момент розійтися на своєму шляху, навіть якщо вони не змогли пронести це через все своє життя, навіть якщо їх уже немає поряд, навіть якщо вони пішли на радугу, в будь-якому випадку з'єднайте їх в своєму серці, в своєму душі, в своїй душі. І уявіть, як прекрасно це всередині вас. І потім ви побачите, як це відбувається зовні. Дякую, любі.